Як до вас можна послати вас на реабілітацію. Щоб потрапити на реабілітацію до нашого центру, ви повинні звернутися до соціального захисту за місцем своєї реєстрації. До соціального захисту ви приносите пакет документів, в який входить паспорт, податковий код, індивідуальна програма реабілітації та довідка 027. Пишете у них заяву, вони формують електронне направлення до нашого центру, і ми запрошуємо вас на реабілітацію. Від порога реабілітаційного центру Донбас починається шлях до відновлення та надії від перших кроків пацієнтів у центрі та теплого прийому до ознайомлення з процесами, що забезпечують плавний перехід до реабілітації. Пацієнти отримують ясні інструкції щодо подальших дій, що допомагає зняти стрес та невпевненість. Усе це робиться з однією метою, аби людина відчула, що вона у центрі уваги кожного працівника центру. Ми працюємо в мультидисциплінарна комісія. Коли ми засідаємо при прийомі слухачів, У нас завжди йде такий колегіальне обговорення проблеми. Завжди прислухаємося до думки один одного, завжди враховуємо побажання. Перш на першому місці в нас є побажання нашого слухача. В першому місці є побажання, що він очікує. Працівники центру забезпечують кожного пацієнта індивідуальним планом реабілітації, який відповідає унікальним потребам кожної людини. Правильно орієнтований і обізнаний пацієнт має найкращі шанси на успішну реабілітацію. Я працюю над тригерними точками. Це йде ущільнення таке на м'язі, воно є грушеподібне, таке, воно випирає на самому м'язі, воно дуже болюче. Щоб його розмасажувати, нам потрібно ну, буквально 3-4 сеанси і знімається біль. Для покращення рухових функцій у наших слухачів ми використовуємо апаратний комплекс амбліокор ТМ01. Він використовується при наслідках травм, захворюваннях і також вроджених вад. Ціль апарату полягає в тому, що покращується функція, рухова функція. Совобів і правильно запускається рефлекторна дуга е, у нашого слухача з кожним інструктажем, з кожним курсом терапії, працівники центру демонструють, як висококласне обладнання та експертні знання спеціалістів перетворюються на реальні результати та поліпшення стану здоров'я. Маю травму шийного відділу. Коли людина стикається з такою травмою, вона зазвичай. Е... Не знаю, що робити, які перші кроки. Я знав, куди я їду, і тому що я був в Краматорську. От, і я бачив, ну, як там, і я, тут не, не гірше. Тож не міг ще ходити з паличками. Тут бачу вже по сходах без паличками. ну спаличками, а не міг ходити. Тільки що мало один раз на рік, Тільки, хоча б два рази на рік. Може би більше дало якийсь ефект, виходить. Ефект вже дає, чути зразу. Тут дотримуються безбалієнтності, перебувають в без центрі дуже зручно. В центрі є всі доступності для людей з обмеження, можливості, пандуси. Просто лізушні кімнаті, далі, спортзал, це не ще багато чого іншого для людей, які тут приходять реабілітацію. Основа підходу це впевненість у можливості кожної людини досягти значних змін та поліпшень. Пацієнти проходять крізь різні етапи реабілітації, отримуючи комплексну підтримку від спеціалістів. Протягом трьох тижнів реабілітації я засвоїв багато різних вправ. І багато порад вед реабілітологів, багато нього проробив за тих, що як вам сказати неправильно. Зато бувало таке, що і забивав собі і руки, і плечі забивав, і тому що думав, що чим більше робиш, тим краще, але так багато. Але поступово я бачу, що можу все більше дотримуватися більше навантаження, і майовантривальність з'явилася, покращилася ще більше. Зусилля та відданість команди спеціалістів центру допомагають пацієнтам не лише відновлюватись, а й закріплювати досягнуті результати, що приводить до значних поліпшень у їхньому фізичному та емоційному стані. Кульмінація реабілітаційного процесу це і головна мета. Забезпечити кожному можливість повернутися до активного та змістовного життя.